Христос Воскрес, брате! Христос Воскрес, сестро! Просіть і дастся вам. МолитваЗаУкраїну. Хочу разом з тобою сьогодні порозважати над тою обіцянкою одною, яку Бог нам дає, і помолитися разом за спільну перемогу, за те, щоб Бог і далі допомагав, щоб Бог і далі благословляв і проявляв ще більші чуда, ще більше знаки і знамення над Україною. І для початку помолимося молитву до Святого Духа, щоб саме Він в нас молився так, як буде найкраще, так як Отець хотів би, щоб ми молилися. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Духу Святий, це Ти поведи цю молитву, це розважання Твого Слова, і Ти благослови. Прочитаємо Євангеліє від Матея 7, 7, 11. Євангеліє від Матея 7, 7, 11. Просіть і дастся вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний бо, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Чи ж є між вами хтось такий, що коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь? Або коли попросить рибу, дасть йому гадюку? Тож коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більш Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Господь дав обіцянку, Ісус дав обіцянку, щоб ми витривало і стійко стояли в молитві за те, що ми потребуємо, за те, що нам найбільше зараз потрібно. Вірю, що кожен з нас зараз багато часу присвячує на духовну боротьбу, боротьбу за Україну, за нашу рідну землю, за воїнів, за владу. І Ісус говорить: просіть і дастся вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчиняють вам. Мало є підійти до дверей і стояти біля них. Ісус говорить: постукай.
Мало підійти до тата, наприклад, дитина підходить до тата і дивиться на нього, а тато не розуміє, що дитина хоче. Але вистачить дитині попросити, і тато дасть. Шукайте. Можна перебувати собі вдома і нічого не робити, а можна йти і шукати. Шукати відповідей в Слові Божому. Шукати відповідей в навчаннях святих церкви, отців церкви. Тобто будь-що потребує нашої дії. І та війна, яка зараз, вона потребує молитви кожного з нас. Кожен з нас, вірю, що має різні такі об'явлення, різні свідчення військових, різні свідчення людей, які переїздили, які говорять, що неймовірним способом Бог зберіг, Бог відвернув те, що було їм не на користь. Вірю, що кожен з нас має багато таких історій, які йому розказували. Але, на жаль, ми маємо теж багато таких історій, які, здавалось би, є Божою карою. Божою карою для нас. І саме тому Ісус сьогодні, вірю, що закликає: просіть і дастся вам, стукайте і відчинять, шукайте і знайдете. Ісус закликає кожного з нас молитися. Молитися з вірою, що я прошу не за якісь для себе блага, не за якусь вигоду для себе, але я прошу за землю, я прошу за рідних, я прошу за близьких, я прошу за тих, можливо, які до мене відношення зовсім не мають, я їх не знаю. Але я знаю, що вони там ведуть фізичну війну за мене тут. Я це знаю, і я що можу зараз зробити? Я можу духовно за ними стояти. Можу молитися і просити Бога про допомогу, про благословення. Ісус говорить, що кожний, бо хто просить, одержує. Хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Він дає обіцянку, тому що жодна наша молитва не проходить повз престол Отця, повз Його вуха. Але Він кожну молитву вислуховує і кожну молитву впроваджує в дію. І саме тому ми маємо таких багато свідчень, свідчень надприродних, свідчень благословень Божих.
І далі Ісус пояснює, чи ж є між вами хтось такий, що коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь? Або коли попросить рибу, дасть йому гадюку? І далі говорить, тож коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі плоди, добрі дари, оскільки більш Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Ісус говорить, що людина по своїй натурі не є святою. Людина по своїй натурі, по своїм природнім бажанні є грішною. Дуже гарно апостол Павло в своїх листах пише, особливо до римлян, він говорить, що тіло завжди пожадає гріху. Тіло хоче добре їсти, добре спати, і говориться, Бог здоров'я мусить дати. Так? Тіло хоче розпусти, тіло хоче задоволень, але ми не є тілесні, але ми є духовні. І апостол Павло дуже гарно це наголошує, що ми не є тілесні. Ми не повинні вестися за тілесними бажаннями, але за духовними. Ісус говорить, що коли ми злі бувши, тобто ми є дуже часто тілесними, хочемо чи не хочемо, ми воюємо з цим, ми воюємо проти своєї природи і бажаємо бути на стороні добра, але злі бувши, вміємо давати дітям добрі дари. Я поки що не маю дітей, але я знаю, що батьки для мене готові на багато що. І коли я б попросив, як тут говориться, хліба, то ні тато, ні мама не дали би мені камінь. Коли я попросив би рибу, не дали би гадюку. Чому? Бо вони мене люблять. Але мусимо зрозуміти, що любов Отця Небесного є в багато-багато разів більша, ніж любов наших природних батьків. Набагато більша. І коли дитина підходить і просить тата дай, тато дасть, то чи той набагато більше люблячий батько, Отець Небесний, не дасть, коли ми будемо просити? Тому, опираючись навіть на цей один уривок, а їх є багато в Святому Письмі, ми можемо бути впевнені, вірити, що кожна наша молитва, кожне наше навіть «Господи, помилуй», наше маленьке прохання, малесеньке, вислухане.
Так, можливо, ми не можемо побачити відразу дію, але це не означає, що Бог не прийняв і не використав в іншому місці. Ми можемо молитися за покровительство сил небесних, Архангела Михаїла для воїнів наших, які стоять на передовій, за конкретну дивізію, конкретну групу. Але в той момент в них може бути тишина, а зовсім в іншому місці ведуться запеклі бої. І Бог, бачачи, що зараз не тут потрібно, Він нашу молитву використає там. І чуда небесні, чуда Божі будуть там. Тож заохочую не опускати рук, навіть коли ми не бачимо конкретної дії за те, що ми просимо. Бо ми ніколи не знаємо, як є найкраще. Ми стараємося робити добре, як тільки вміємо, а Бог знає, як є краще, як є найкраще. І Він використає. За цією обіцянкою використає там, де потрібно ще більше, де потрібно найбільше. Хочу попросити Бога про покровительство. Боже, Ти обіцяв, що просіть і дастся вам. Просимо сьогодні за ведення нашої влади, президента Верховної Ради, за ведення їх в Твоїй премудрості, щоб вони приймали рішення, які згідні з Твоєю волею, які є на добро, які є в Твоїй премудрості, Господи. Просимо Тебе за народ український. Збережи кожного від тої небезпеки, яка прийшла. Виведи полонених в здоров'ї, в міцності, поверни їх додому, Господь. Просимо Тебе за військових, які зараз в гарячих точках. Ти в Дусі Святому будь їм захистом, щитом, який не допускає, щоб вони отримували рани, смерть, біль. Але Ти збережи. Ти збережи і благослови на швидке повернення в здоров'ї додому, бо вже не буде потреби, щоб вони там були.
Господи, просимо Тебе за швидку перемогу. Перемогу, найперше, добра над злом. Перемогу світла над темрявою. Перемогою в цій війні України. Щоб ця дія, яку Ти робиш кожного дня, була на Твою славу, Господь. Просимо Тебе за народ, за переміну мислення, за щедрі благословення Твої для кожного, за мир, за спокій, який зараз дуже порушується, Господь. Дуже порушується сиренами, дуже порушується небезпекою. Просимо Тебе, прийди, як Ти завжди приходив до учнів і казав: «Мир вам даю». Ісусе, Ти прийди. Ти прийди до кожної сім'ї і скажи: «Мир вам». І принеси цей мир, цей спокій. Загой ті рани втрати, які багато людей зазнали, втрати своїх ближніх, батьків, дітей, рідних, знайомих. Господи, Ти є лікарем душ і тіл. Просимо Тебе, загой ці духовні рани, цю духовну біль. І теж просимо про зцілення в Твоє святе ім'я, Ісусе. Хай будуть зцілені фізичні рани, рани від поранень. Хай кожен орган, кожна клітинка зцілиться і відновиться. Шкіра, кістки, м'язи, суглоби. Кожен внутрішній орган в Твоє святе ім'я хай зцілиться, відновиться. Руки, ноги відростуть. Господь, щоб кожен, хто був поранений, засвідчив Твоє велике благословення і Твою велику дію, Господь. Просимо Тебе про навернення наших сусідів, які не розуміють, що роблять, або думають, що вони роблять добре. Господь, прийди з покаянням, з наверненням до Росії, до Білорусі, до кожної сім'ї, і Ти їх облічи, так як Ти завжди облічав в Дусі Святому, ніжно і лагідно покажи цю неправоту, яку вони несуть. Господь, просимо Тебе і уповаємо на Твоє Слово, бо Ти сказав, і так воно є.
Прошу Тебе, Господь, щоб кожен шукав Твого імені, шукав правди, яку Ти проголошуєш в Святому Письмі. Вірю, що ті великі чуда, які Ти вже робив, Ти будеш ще більше і більше помножувати день у день, день у день. І дякуємо Тобі, Господь, що в ці важкі години, дні, тижні, місяці Ти не покидав Україну. І як Ти колись не покинув Ісуса на хресті, коли Ісус говорив: «Боже, Боже, чому Ти мене покинув?» Але насправді Ти не покинув Ісуса, бо в цю найважчу хвилину і Ти був з Ним, Ти був при Ньому. Ти так само плакав. Так само віримо, що Ти і зараз нас не покидаєш. Але Ти стоїш біля нас і теж плачеш. Плачеш за ті втрати, за ті смерті несправедливі. Господь, дякуємо Тобі, що Ти вислуховуєш нас, бо Ти завжди вислуховуєш. Захочу, помолимося до Бога, помолимося вервичку до Божого милосердя, до милосердя, яке має Бог, до тої Його любові до кожного з нас, до народу українського. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий, рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, душу і божество найлюбішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу.
Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого, Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України, до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, Май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і водо, що витекли з серця Ісусового як цілюще джерело милосердя для нас, уповаємо на Тебе. Ісусе, уповаємо на Тебе. Ісусе, уповаємо на Тебе. Ісусе, уповаємо на Тебе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірю, що ця наша спільна молитва є вислухана Господом, і вислухана Богом, і допоможе в швидкій перемозі. І заохочую кожного з нас молитися. Молитися і, опираючись на Слово Господнє, просіть і дастся вам, стукайте і відчинять, шукайте і знайдете, просити.
Просити Бога про благословення, просити Бога про захист, просити Бога про визволення, визволення з полону, захист військових, благословення для народу. Скажу тільки таке, що під час запису цього відео я зрозумів, що воно є важливе, молитва є важлива. Тому що до мене дзвонили. Як правило, до мене не дзвонять в такий час. До мене дзвонили, щоб перервати запис. Але це є важливіше. Духовна боротьба, духовна війна є надто важлива, щоб її відкидати. І заохочую кожного з нас молитися. Молитися в тому числі до Божого милосердя, щоб воно було над Україною, над народом українським, над кожним воїном, над владою. І випрошувати ті ласки, які зараз нам найбільше потрібні. І хай Боже благословення у захисті, у мирі, спокої, у здоров'ї перебуває над кожним з нас. Хай благодать Духа Святого наповнює нас і заохочує до молитви, до твердого стояння у вірі за те, що ми просимо. І хай молитва кожного з нас буде вислухана Богом і повернена нам як велике благословення для кожного з нас. Будь благословенний. З Богом. Амінь.